Тернопільське лісництво вирощує ялинки в селі Петриків на площі три гектари, каже виконувач обов'язків головного лісничого філії «Кременецьке лісове господарство» Вадим Читкайло. За його словами, цьогоріч планують продати вісімсот ялинок. Попит на новорічні дерева через повномасштабну війну впав, каже він.
То по три, по п'ять тисяч штук продавалися. Це за рахунок, ну, споживачі купували у нас ялинки, ну, великогабаритним транспортом, вони десь везли на, на південь країни, на схід країни. Ну, зараз цього немає, на жаль.
Лісничий розповідає, чотириметрова ялинка вартує чотириста гривень, двометрова – двісті сорок, півтораметрова – сто вісімдесят гривень. Альтернативою зрубаній ялинці може бути блакитна ялинка у горщику, каже Вадим Читкайло. Її вартість п'ятсот сорок гривень.
Її можна використовувати, кажу, в новорічний період як новорічну ялинку, потім можна висадити для озеленення приватної садиби, ось, щоб вона собі росла далі.
Ялинка за сім років виростає на півтора метра, розповідає Вадим Читкайло. За його словами, кожне дерево, яке йде на продаж, маркують, прикріплюючи штрих-код. Перевірити його можна на сайті Державного агентства лісових ресурсів.
Тут заклеюється, щоб його нічого не здуло. Ну все.
У Тернополі з другого грудня розпочали продавати ялинки у виділених для цього місцях. На вулиці Миру продає Ігор Каплун.
Сосни привезені з Кременеччини.
Угу.
Ціна сосни від п'ятисот гривень. От такого плану в районі десь тисячі гривень сосна буде коштувати. Ось така буде в районі сімсот гривень.
Угу.
Такого плану. Ще менша буде п'ятсот гривень. На днях буде ще та датська ялиця.
Угу.
Вона десь в районі трьох тисяч буде така ялинка, до двох метрів.
Угу.
Ялиця з Карпат буде, ну ще ми її ціни не знаємо.
Ага.
Ну теж вона буде десь в районі тисячі гривень.
Продавець розповідає, плетені ялинки з гілок ялиці із Закарпаття. Ціна залежить від розміру. Найменші коштують сто п'ятдесят гривень, найбільші – дві тисячі. Вінки з ялиці продають по двісті гривень. Ігор каже, купують менше в порівнянні з минулим роком. Дві ялинки придбала тернополянка Вікторія.
Ця сто п'ятдесят, а ця двісті п'ятдесят гривень. Я проти того, щоб їх вирубували, але хочеться якогось новорічного настрою, і запах свіжої хвої, ну, завжди викликає і мандаринок в мене якийсь новорічний настрій.
Угу.
От, і тому я вже який рік поспіль якраз такі в'язані і купую.
Всього в Тернополі цьогоріч дванадцять місць продажу ялинок, каже начальниця відділу торгівлі, побуту та захисту прав споживачів Тернопільської міської ради Галина Горєва. Вона розповіла, що продаватимуть їх до тридцять першого грудня.
В рішенні виконавчого комітету зазначено, що торгівля ялинками можлива за наявності документа про походження продукції. Це якраз буде той документ, який свідчить про те, що дана ялинка вирощувалася для реалізації, для продажу. Договір на санітарне утримання території, на якій здійснюється торгівля ялинками, яка укладається із балансоутримувачем. Цю всю інформацію бажаючі здійснювати торгівлю можуть отримати в комунальному підприємстві в організатора торгівлі.
Державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища в Тернопільській області Василь Дуда каже, перевірили місця продажу ялинок на ринку та в мікрорайоні Дружба. За його словами, дерева можуть продавати і без штрих-кодів.
Фактів порушень ми не виявили. Сама система чіпування, це є електронний облік, вона передбачена для лісокористувачів. Тобто людина, яка виростила в домашніх умовах ялинку, вона просто має мати законність підтвердження, тобто документ, що вона дійсно є її власністю. Ну, цей документ може видати орган місцевого самоврядування.
Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини Тернопіль.